Сядь у зручне положення, закрий очі, зроби глибокий вдих. З видихом повністю розслаб тіло від голови до кінчиків ніг. Зроби ще один глибокий вдих. З видихом розслаб свій розум. Нехай через нього стікають мирні та спокійні образи. Зроби ще один вдих. З видихом відчуй, наскільки ти розслабилась. Це відчуття глибокого розслаблення захоплює тебе. Зараз я почну зворотний відлік від ста до одного, для того, щоб ти глибше занурилася всередину себе. Коли я закінчу рахувати, ти відчуєш абсолютний спокій, впевненість у собі та у своїх силах. Твоє тіло буде сповнене енергії та здоров'я. Ти будеш готова прийняти будь-які виклики, вирішувати будь-які питання. Розпочинаю відлік. сто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто три, дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят сім, вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят три, вісімдесят два, вісімдесят один, вісімдесят, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят п'ять, сімдесят чотири, сімдесят три, сімдесят два, сімдесят один, сімдесят, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, шістдесят сім, шістдесят шість, шістдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят три, шістдесят два, шістдесят один, шістдесят, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один, сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два, тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ти відчуваєш абсолютний спокій, впевненість у собі та у своїх силах.
Нуль.
Твоє тіло сповнене енергії та здоров'я. Ти готова прийняти будь-які виклики, вирішувати будь-які питання. Ти готова втілювати свої мрії у життя. У тебе є чіткий план дій, і ти чітко знаєш, що треба робити. І робиш це із натхненням та задоволенням. Тобі нічого не заважає отримувати бажаний результат. Ти здатна на все. Ти відчуваєш приплив сили та впевненості. Ти сама творець свого щастя, і тобі усе під силу.
Коли я дорахую до п'яти, ти повністю вийдеш зі свого стану. Ти почуватимешся цілком природно і краще, ніж раніше. Один, два. Ти готова розплющити очі. Три. Розплющуєш очі. Чотири. П'ять. Твої очі розплющені. Твоя свідомість ясна. Ти почуваєшся краще, ніж раніше, і ти готова втілювати свої мрії у життя. Ти сповнена сил та енергії. Ти почуваєшся прекрасно, і сьогодні найкращий день твого життя. Повторюй тричі за мною вголос. Я сповнена сил та енергії. Я почуваюся прекрасно. Сьогодні найкращий день мого життя. Я сповнена сил та енергії. Я почуваюся прекрасно. Сьогодні найкращий день мого життя. Я сповнена сил та енергії. Я почуваюся прекрасно. Сьогодні найкращий день мого життя.